Якщо у вас немає коричневого кольору, берете зелений і червоний і розмішуєте його. Коли будете його розмішувати, утвориться коричневий. Якщо буде більше червоного, то він більше до такого яскраво червоного. Якщо більше зеленого, то більше до темного буде. Ну і в залежності від того, який у вас зелений, теж буде інший колір. Але головне, щоб ви підмішували. Якщо так немає, жовтий можна, оранжевий, чорний можна брати, червоний і чорний брати. Бачите, трішечки різні відтінки. Але це, ну, не є велика різниця, того, що ви робите з тих кольорів, які у вас є. Ви можете взагалі міксувати трохи одного кольору, трохи другого. І волосся, коли ми будемо робити, вони мають таку структуру, що теж є ті, що верхні волосся, то вони світліші, а ті, що знизу, вони темніші. Тому так само можна використовувати декілька відтінків. От я намішала такий колір, щоб не брати вже коричневий. І перше, що я роблю, так це має бути, дивіться, теж отаку ковбаску робимо. Тоді її притискаю. Чим притискати, ви знайдете вдома, що ж у вас для притискання. Або скотч згадаєте, як ми з вами робили. Головне, щоб цей пласт був рівнесенький. Бачите, який він рівнесенький стає. І вимірюєте, щоб нам отак на голову було від вуха до вуха. Звичайно, що цей шматочок мені завеликий. Беру ножниці. Ножиці теж, ну, мами не за всі гроші візьміть манікюрні ножниці. Якщо нема манікюрних, можна взяти звичайні ножниці, вони будуть нормально теж різати цей пластилін і не будуть забиватися. Вот. І от в цю частинку ми вставляємо цю пластиночку.
Далі ви з цих кольорів можете робити такі тоненькі жгутики, розтираю так, і викласти будь-яку довжину, яку ви бажаєте. Спочатку ведете поверху, ось так мені, щоб ви бачили, отак викладаю, бачите? Щоб фактуру волосся передати. А далі будемо знизу викладати.